Максим Литвиненко, сьомий Назар Черняй, п'ятнадцятий Артем Зайцев, десятий Владислав Єдомаха. Запасні підном... Десна поступалася якимись компонентами, але внаслідок ось таких подібних помилок е- Чер... на партнера. Удар по воротах у виконанні Владислава Єдомахи. Влучає він у ствір воріт. Черняй відпасовує на партнера, який позаду. Литвиненко отримає передачу. Удар з далекої відстані, але не точно. Навісна передача на дальню стійку. Тут Костянтин намагався віддати передачу, помилився. Тут Литвиненко перехопив. Точно грає на партнера. Удар з далекої відстані і гол! Відзначається десятий номер. Кращий бомбардир Десни Владислав Єдомаха. На дев'ятій хвилині матчу рахунок змінюється на користь Десни. один нуль. Намагався віддати передачу, помилився. Тут Литвиненко перехопив. Точно грає на партнера. Удар з далекої відстані і гол. Навісна передача. Це, схоже, удар виходить і прямісінько м'яч опускається у руки голкіпера. Все ж таки виходить тут гравець Десни з-під тісної опіки. Віддає передачу. Навісна передача в карний майданчик. Удар. Гол! Виходить тут гравець Десни з-під тісної опіки. Віддає передачу. Навісна передача в карний майданчик. Удар. Гол! Рахунок у матчі на шістнадцятій хвилині стає два нуль. І знову відзначається Владислав Єдомаха. На шістнадцятій хвилині. Статися цією помилкою, віддали просто м'яч супернику. І зараз атака у виконанні деснянців. Хороше переведення на Єдомаху. Єдомаха в дотик пробиває. Цілий у дальній кут, але цього разу не влучає у ствір воріт. Небезпечно було. Ось нарешті ми бачимо в грі голкіпера Тимура Плесу. Єгор Масловський. Кононенко. Вертикальна передача в карний майданчик. В гру вступає, бачимо, голкіпер. І ось Тимур. Ось таким чином. Єдомаха намагався зіграти в дотик, але не вдається. І тут може зараз статися третій гол. Але випускає задалеко, виходить м'яч від Назарія Черняя. Але знову Литвиненко підбирає, намагався підкрутити в дальній кут, в дальню дев'ятку. Намагався ось таким чином підкрутити м'яч у дальню дев'ятку, не складається. Знову швиденько втрачають м'яч кияни і вже атака Чернігівської Десни. Переведення на Єдомаху. Єдомаха виходить з-під тиску. Удар! Чудово Костянтин Ледаються на повну.
Схоже, влучає м'яч у поп... І, можливо, зараз вдасться скоротити відставання, але надійно грають. Оборонці Десни виносять м'яч. Капітан деснянці. Удар! Все ж таки скорочують відставання. сімдесят восьмий номер відзначає. Оборонці Десни виносять м'яч. Капітан деснянці. Удар! Все ж таки скорочують відставання. сімдесят восьмий номер відзначається Максим. Навісна передача. Карний майданчик. Тут вступає в гру Тимур Плеса. Небагато роботи відверто мав голкіпер Чернігівської Деснян. Хороша передача на хід. Тут в підкаті вже стелиться. Триває м'яч корпусом, розвертається, втікає від двох гравців суперника. Рухається через фланг, зміщується до центра і змушує сф... Навісна передача на ближню стійку. Удар п'ятою у виконанні Тимофія Бережний. І ось зараз уже чернігівці відібрали м'яч на половині поля суперника. Відбувається Десни. Бачимо, активно підтримують деснянці вболівальники протистоянню з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять вінницьку команду. Зараз поборовся активно. Навісна передача в карний майданчик. Грає тут Костянтин Лемеха і... Навісна передача. Лемеха кулаками вибиває за межі карного киян. Подає на ближню стійку тут. Запалює свічку. Захисник на ближньому, на ближній стійці, але проштовхує собі м'яч на хід. Гліб Кононенко віддає таки передачу. В карну зону, удар за меж. Намагаються відшукати гравців атакувальної ланки. Вже в атаку несуться номінальні гості. Хороше переведення на Черняя і Назар Черняй робить результат три нуль. Назар Черняй відзначається на шістдесятій номінальні гості. Хороше переведення на Черняя і Назар Черняй робить результат три нуль. Назар Черняй відзначається на шістдесятій. Дейнеко не вдається обіграти оборонців. Але перехоплення відбулося, атака триває. Удар! Тут надійно грає голкіпер. Друга спроба, але билися кияни з тим, що... Ну, звичайно, тут навіть можуть і привести четвертий. Так і є. Це і деснянці. Скрипник. Удар з далекої відстані. Ну, це, схоже, удар від. І завершується, схоже, ця зустріч. Вітаємо команду Десна здобуття бронзових нагород у чемпіонаті Д Ю Ф Л у вищій лізі. Та зараз відбудеться церемонія нагородження.